Е, І ще раз хочу нагадати, що це в нас є е, срібний Voyager V триста п'ятдесят. Це е, в нас вони були золотисті, а це срібний. І е, тут цікаво в тому, що тут збільшили швидкість обертів. Тепер тут три швидкості і максимальна швидкість дев'ять тисяч. Раніше була максимальна сім тисяч п'ятсот. Різниця помітна. І давайте ще раз, хто перший раз, ми подивимося, що це таке. Значить, тут у нас ось такі трішечки вага відчувається, це металевий корпус. Основа корпусу, ось де я тримаю руками, це метал. Ну, верхня частина, де оце сітка, каркас під сітку, це пластик, але основа метал і, відповідно, дуже, ви знаєте, виглядає солідно, я би так сказав. Значить, тут вхід ю ес бі Type-C, також нижня частина в металі зроблена. Значить, що тут є? Управління, три кнопки, максимально дев'ять, вісім, сім. Показ рівню заряду акумулятора у відсотках, дві швидкості роботи. Також в комплекті йде запасна сітка, і тут по сітці, ось вам на відео, можливо, буде видно, одна сітка для обличчя, друга сітка для голови. Тому цей варіант може бути і для голови, і для обличчя. От, але якщо ви берете тільки для обличчя, друга сітка буде як запасна. Вони, по суті, однакові. І різниці тут не буде. Чому? Тому що зрізає ніж під сіткою, а сітка особливо нічого не робить. Я так розумію, тут просто зробили трішечки різну інтенсивність оцих отвірів, куди волосся попадає. Але по факту воно попаде як під цю сітку, під золотисту, так і під срібну. Тому тут можна не заморачуватись, це просто більше маркетинговий хід. Тому просто сприймати її як запасна. Звичайно, отут є збоку кнопка, ми можемо зняти саме цю сітку. От, все почистити і чистити я рекомендую якомога часто, хоча б через раз, через два. Чому? Тому що дрібна щетина, вона робиться ось таким порошком і дуже добре забиває сітку, ножі. І сітку, і ножі. Тому ножі треба чистити. Значить, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вона без змін. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. І мені особисто в ось такому в срібному кольорі набагато більше подобається. Такий більш уже сучасний, бо золото, ну тут на любителя. Золоти, це, знаєте, таке, воно циганське може бути, а це такий більш уже сучасний, такий от благородний колір. А, тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, гарантія рік від нашого магазину, відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. Замовити можна сайт trimmer dot in dot ua, Viber, Telegram, будемо раді співпраці. Ось тому, будь ласка, звертайтесь, до нових зустрічей.